Смачне натуральне листкове печиво вушка можна легко приготувати в домашніх умовах. Ділюся рецептом і запрошую вас спробувати. Для печива нам потрібен домашній кисломолочний сир. Ось так розтираємо його ложкою. Далі додаємо розтоплене масло і знову перемішуємо ложкою. Важливо, щоб сир був кімнатної температури, а масло не було гарячим. Виходить ось така сирно-масляна суміш. Тоді додаємо просіяне борошно, а також розпушувач і замішуємо тісто. В результаті має утворитись ось таке м'яке еластичне тісто. Залишаємо його постояти при кімнатній температурі 10-15 хвилин. Робочу поверхню злегка посипаємо борошном і викладаємо сюди половину нашого тіста. Розкачуємо тісто у прямокутник товщиною приблизно пів сантиметра. Стараємось зробити цей прямокутник рівним. І з другою частиною тіста робимо все те саме. Тісто розділяємо для того, щоб наше печиво не було занадто великого розміру. Далі щедро посипаємо тісто цукром. Я перемішала цукор і ванільний цукор, можна також додати сюди корицю за бажанням. Цукру не шкодуємо, оскільки тісто в нас готується без цукру. І скручуємо в рулетики з обох сторін рівномірно. Ось так з однієї сторони і так само з другої. Тепер цей рулетик нарізаємо на шматочки товщиною приблизно 1 см і формуємо печиво. Кладемо печиво у форму, застелену пергаментом на відстані одне від одного. І випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 30 хвилин, щоб воно підрум'янилось.